Вони вчаться рятувати поранених та давати відсіч ворожим силам. На Прикарпатті влаштували навчально-польові збори для активістів та волонтерів полку «Азов». Військовий вишкіл для юних патріотів розпочинають із майстер-класу від бувалих бійців. Інструктори і спецпризначенці демонструють новачкам, як зупиняти підозрілі автівки на блокпостах та знешкоджувати ймовірних терористів. Далі ази військової науки уже на смузі перешкод. Це чи не найважливіша частина усіх зборів, та підкорити навіть перший бар'єр одразу вдається не всім.
Найважче це вилізти на стінку, тому що там треба і, і бути, ну, трохи легшим за мене і, і трохи пружності мати. Я маю волю, я хочу це зробити, тому що знаю, що там на сході хлопцям ще важче, а це такі, це для них дуже просто.
Як для дівчини це було досить складно, але я це змогла і раджу це всім робити. Ми навчаємось, як виживати в цьому світі, адже це дуже корисно для цієї ситуації, яка в країні.
Саме дівчатам на полігоні доводиться найважче, та військову підготовку наполегливо стараються проходити на рівних із чоловіками, вперто долають перешкоди, не шкодуючи навіть вбрання.
Я вже тільки що перевдівалася, бо приїхали в джинсах такі подивитися. Головна техніка, то не важко, то це ж просто малесеньке здається, але насправді це не важко. Просто технічно.
Незважаючи на польові умови, бойове хрещення для кількох десятків активістів зробили все ж таки поблажливим.
Вони без зброї, без зброї, без розгрузок, без бронежилетів. Ну а це ще плюс двадцять-двадцять п'ять кілограм на, на собі. Звичайно, по-перше, вони ні фізично, ні морально ще до цього не готові. Але все починається з нуля. Ми маємо взяти якістю, ми маємо взяти якісною підготовкою. А справжнього бійця готують не день, не два і навіть не місяць.
Одноденні навчально-польові збори організували, аби гідно відзначити День героїв. А ще це частина підготовки до створення тренувального центру для добровольців полку «Азов».
Готуємось стати регіональним центром з підготовки добровольців та молодого поповнення для полку «Азов». Будемо приймати курсантів зі Львова, з Рівного, Луцька, Чернівців.
Вишколюватимуть майбутніх добровольців у центрі і самі бійці ато розпочнуть тренування там уже в середині червня.